В Києві плюс 40, а у Олега в комп'ютері скарб.
Ну, це просто, це щось нереальне.
Розказуй.
Я перший раз бачу BMW G30 540, 3 літра дізель 18-го року з пробігом 94 тисячі милі, тобто для дизеля 160 тисяч кілометрів, це обката. Ну, в принципі, по пошкодженням ніякого криміналу я не бачу. Бампер поміняли, капот поміняли, фару поміняли, на радіатори заклали. Ось, безпеку відновили, комплектація тут, я дивлюся, також жирнюча, на масажах, електрорегулювання, Harman Kardon. Ну, це дійсно це один автомобіль на мільйон, напевно. Багато хто хоче дизель, щоб економити і навалювати. Я думаю, це саме той варіант. Саме той варіант, плюс Арігон, ближня логістика. Тобто супер. Скільки така машина стоїть. А щоб познати, скільки така машина стоїть, пишіть в коментарі. Мені пишіть в особисті, як вам зручніше, надамо повний розрахунок по даному авто.
Я прикріплю в коментарі номер телефону Олега. Кому цікавий даний варіант, не упустіть свій шанс, пишіть вже зараз, ставте плюс під відео, або пишіть нам в Direct, або одразу телефонуйте Олегу. І цей скарб вже скоро може бути вашим.
Американський скарб.
Не втратьте можливість стати власником цього автомобіля.
Можливо.
BNC Auto Logistics, писати, дзвонити і де нас шукати, ви знаєте.
Дізель, дізель, дізель!